А далі поговоримо про безкоштовні ліки для українців і загалом про роботу є-рецептів на доступні ліки. Продовжу про це розмову з Наталією Гусак, головою Національної служби здоров'я України. Пані Наталія, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Наталія, найперше, що хотілося дізнатися, чи всі аптеки приєдналися до програми «Доступні ліки», які мали це зробити до першого липня?
А, так, насправді з першого липня введені зміни в ліцензійні умови, і всі аптеки без винятку, хто має ліцензію на реалізацію лікарських засобів, зобов'язані бути учасниками програми «Доступні ліки». На сьогоднішній день в електронній системі охорони здоров'я зареєстровано три тисячі сто п'ятдесят чотири суб'єкти господарювання, які мають ліцензію на відпуск лікарських засобів. Відповідно, ми бачимо, що близько тисячі дев'ятсот шістдесяти шести з них уже зареєстро-, є учасниками програми «Доступні ліки», навіть більше тисячі сімсот уже відпустили перший рецепт, як мінімум один рецепт електронний для пацієнтів з лікарськими засобами для програми. Сьогодні варто зазначити, що ми проводимо дуже проактивну комунікацію з усіма власниками аптечних мереж, щоб решта, які залишилися, швидко доєдналися до програми «Доступні ліки». Ми бачимо, що з першого липня вже близько тридцяти подали свої заявки на підписання договору з Національною службою здоров'я України. І загалом сьогодні ми бачимо безпрецедентну кількість місць відпуску лікарських засобів за програмою «Доступні ліки», яке складає більше шістнадцяти з половиною тисяч, е, е, пунктів відпуску, так, тобто самих аптек. Ми сподіваємося, що суб'єкти господарювання, аптечні мережі, аптеки все ж таки <laughs> подолають свій страх і визнають соціальну важливість цього проекту програми «Доступні ліки» і подадуть свою заявку до програми «Доступні ліки» до Національної служби здоров'я України.
А що загрожує тим, які не приєднаються до програми?
Ну, насамперед, таким організаціям або, відповідно, відомствам, які займаються контрольними діями стосовно діяльності аптек, це є Держлікслужба, це наші партнери. Відповідно, вони мають право проводити такі перевірки щодо дотримання ліцензійних умов. Я розумію, що першочергово ті аптеки, які не приєдналися, вони, скоріш за все, отримують припис щодо швидкого усунення цього порушення. Але з огляду на те, що це є умовами ліцензійних умов, то окремі аптеки можуть втратити ліцензію, якщо вони не стануть учасниками програми «Доступні ліки».
Щодо препаратів, де, власне, можна дізнатися повний список ліків, які компенсує держава, і які препарати, можливо, планують додати до програми «Доступні ліки» в майбутньому?
Так, програма дуже розвивається. Насправді, впродовж останніх вісьми років ми бачимо, що ми маємо цьогоріч безпрецедентну кількість лікарських засобів в програмі. Їх по торгових назвах є більше шістсот, шістсот двадцять шість. Сюди входять і лікарські засоби, і серцево-судинні, і різні інсуліни, і різні ліки від хронічних захворювань, і <clears throat> дізнатися можна, <clears throat> відповідно, є реєстр на сайті Національної служби здоров'я України, є реєстр на сайті Міністерства охорони здоров'я. <clears throat> Також я би порадила пацієнтам скачати такий додаток, як «Спитай у Гриця». Він є у всіх соціальних мережах, якими можна користуватися у вигляді чат-ботів, і перевіряти, чи включений той чи інший лікарський засіб, який виписав вам лікар, до програми «Доступні ліки». А щодо наших планів, то в планах цьогоріч ще розширення цієї програми. Вже з серпня місяця до програми доєднаються лікарські засоби, які потрібні вагітним. Це насамперед препарати заліза і фолієва кислота. Це все відбувається розширення в рамках і демографічної стратегії нашої країни. Ну і з жовтня довгоочікувано до програми доєднаються препарати, які є гормональними і потребуються для лікування раку молочних залоз.
Пані Наталя, а як жителі сіл прифронтових, віддалених територій можуть отримати ліки за програмою реімбурсації? Ми розуміємо, що в багатьох цих селах і прифронтових містах аптеки, їх немає.
Ну, по-перше, у нас спрощений відпуск лікарських препаратів по програмі реімбурсації в таких населених пунктах. Якщо на більш безпечних територіях ми користуємося виключно електронним рецептом, то на території активних бойових дій допускається і випуск паперових рецептів. Це важливо, тому що ми розуміємо, що можуть бути різні перебої з інтернетом, і світлом, і ми не маємо, маємо забезпечити насамперед доступ пацієнтів до лікарських препаратів. Окрім того, Міністерство охорони здоров'я впродовж останніх двох років дуже проактивно діє в рамках реалізації такого проекту, як мобільні аптеки. І сьогодні більшість територій активних бойових і можливих бойових покриті, і, в принципі, і гірські території, які також були завжди такими важкими доступними територіями, покриті мобільними аптеками. Ну і окрім того, у нас діє один такий загальнонаціональний проект – це відпуск лікарських препаратів за програмою «Доступні ліки» через національного оператора «Укрпошта».
Укрпошта, так.
Це теж, це теж, теж дає можливість отримати пацієнтам ліки, які потребують вони для забезпечення свого життя і здоров'я.
Пані, Пані Наталя, на жаль, час добігає кінця. Я вам дуже дякую, що ви доєдналися до нашого ефіру і за цю розмову. Це була Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України. Дякую.